Друже, фізкульт привіт! Ти на каналі Молодий Дід. І хотів би поділитися з тобою такими думками про свій новий канал, моє життя, як воно йде, як розвивається мій канал, які мої е, проблеми <laughs> і як я їх вирішив. Приблизно тиждень тому я разом з чатом G P T, так, він мені допомагає, і ми вирішили, е, я вирішив, а чат G P T допомагає мені, е, як створити англомовний канал. Зрозумів, що це може дуже гарно зайти е, американській публіці. Е, і зараз, е, як не знаю, можливо, тобі це цікаво, можливо, ні, але я просто хочу поділитися, як це все відбувається в моєму житті. Це такий просто влог. Значить, чат G P T підготував мені такий план, як це все правильно зробити, про що розповідати і так далі, категорії, які будуть на блогі. Але я навіть день пройшов, другий, третій, і я навіть не зміг записати жодного відео <laughs> для цього каналу, бо то ж треба розмовляти на ну, англійською мовою, розумієш, друже? І то те так, такі, такі якісь сумніви, а тут іще треба ж записати це відео для англомовного каналу, розумієш? І я знаю про це і ночами якби е, погано сплю. <laughs> А молодий дід, у нього ж є, є е, свої такі певні принципи, правила, що якщо ти щось почав робити, то це треба робити, розумієш? Ну і я е, знову поспілкувався з чатом G P T, е, озвучив йому е, всі свої думки про цю прокрастинацію, про те, що я не можу, ще й досі не записав відео, яке ми... А він мені підготував сценарій, там все як, як має бути. Ну, але таке, і такий шорт то мав, мав бути на одну хвилину. Але ж ні, якийсь, якось е, мій мозок якби зупиняє мене завжди, розумієш? Якісь там такі думки, що о, це не так буде, а от це, розумієш, це буде, це буде недобре, то і так далі, то часу в мене немає, то е, освітлення, бо тут кацапи стріляють, да, і е, світло відключають, ну і так далі. Усі ці моменти, то зранку дуже рано, ще темно, Ввечері вже дуже пізно, знову темно, немає як знімати, бо немає освітлення. Ну і так далі. Ну а в день я працюю, я на службі. Розумієш? Ну і це все і отак тривало. Ну і я вранці сказав про це чату G P T, і він, він запропонував мені просто е, сказати три фрази і зробити е, такий взагалі короткий ролик. І там я мав би сказати на англійській мові е, "Привіт, я молодий дід, я е, дідусь із України і let's start". <laughs> І все. І він каже: "Це ти точно зможеш, просто зроби це". Ну, якби just do it. От. Ну і я це зробив. Ось, будь ласка, подивись, що вийшло з цього. Hi, I am Young Did. I am grandfather from Ukraine. This is my first video. Let's start. І сьогодні я його опублікую на своєму тепер вже англомовному е, каналі. Ну і потихеньку теж чат G P T запропонував таку ідею зробити таке реаліті-шоу, як "Молодий дід відкриває свій англомовний канал". G P T говорить, що це дуже гарно зайде аудиторії, яка е, намагається створити свій канал, можливо, англомовний або україномовний, не знаю. Напиши, друже, напиши, е, чи є в тебе канал, чи ти просто переглядаєш відео, чи ти намагаєшся створювати, да, чи приваблює тебе оцей творчий процес, чи хочеш ти стати е, креатором на YouTube, і що ти думаєш по поводу відкриття англомовного каналу для молодого діда. Да? Там я планую там ділитися, ну, саме своїми челенджами: обливання холодною водою, відмова від цукру, ранкові пробіжки, тобто, ну, всі мої ритуали для здоров'я, які дозволяють людині, якій вже за п'ятдесят, виглядати трохи молодшим і почуватися якби гарно, да? Бадьорим, щоб був кожен день для тебе. Тож підписуйся на канал, став уподобайку і, і поділись, можливо, цим відео зі своїми друзями. Все, побачимося в наступних відео.